Ми отримуємо в житті те, що ми хочемо, а не те, на що ми заслуговуємо. Бо в багатьох ось є цей не синдром, як це правильно можна назвати, що ти хороша, гарна людина, що ти там роботу чекав 10-15 років, що ти бабусю через дорогу перевів. Ось якісь, типу, плюс-мінус, наче магічні дії, да, які всі ми робимо або там робили час від часу у житті. Ми віримо, що воно повинно ось повернутися нам назад, що якщо я зробив щось хороше, ну воно повернеться і воно 100% буде. А насправді ніхуя не буде, так не працює. Ми отримуємо лише те, типу, чого ми сильно хочемо. Бо коли тобі дуже щось сильно хочеться, ти робиш якісь дії відносно цього. Якщо ти хочеш там нову роботу для себе або клієнтів, ти знаєш, що тобі потрібно стати професіоналом у цій справі, що тобі потрібно навчитися правильно виконувати свої обов'язки, презентувати, продавати себе, будувати стосунки із клієнтами. Якщо ти хочеш стати охуєнним блогером чи там експертом, професіоналом в соціальних мережах, ти розумієш, що тобі потрібно робити 1, 2, 3, 4, 5, що потрібно вчитися знімати відео, потрібно вчитися розповідати історії, потрібно вчитися спілкуватися з людьми, що завгодно, через дії, але дії йдуть від якогось бажання. Тому досить сидіти та чекати і думати, що якщо ти правильна, хороша людина, яка ніколи в житті і муху там не образила, що в тебе все з'явиться. Ніхуя, на жаль, світ він інший трошки.